Бабаченята, гепарденята, леопарденята, носоріженята, слоненята, жирафенята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми вже і одразу з вами вирушаємо в самий бомбезний, самий тащерський, самий цікавий і самий ліпший бой в тунчиках на моєму самому особливому, самому нагибучому і самому ліпшому тунчику, який називається M5 Stuart. Ми америкоси, які знаходяться на російському сервері, друзі. Доволі цікава штука. І доволі цікава штука і забирати крузера. Ми в топі списку, що не менш приємно. Ми, бляха, в режимі звичайного бою, і ми на аккаунті, який називається Справжня Українка, і можемо вже роздавати всім. Крузер вже відправився в ангар, а точніше в танкову Вальхау, і на черзі Пазік, який, бляха, видно, хоче на пілюлі отримати такі, що, бляха, аж йому не здоровиться. Подивіться, через гуслю його не пробиваю. Але він, бляха, їде далі. Він хоче в нас попасти, а у нього нічого не виходить, мені хтось допомагає, і я забираю другий фражик. Так, тут треба теж, щоб хтось поміг. Таранчик? Ні, 8 тільки. Ну, піддамажте хтось. Хтось би його піддамажив, але ні. Ми будемо зараз його брати самі. Так, ховаємо від жуліків наших і до побачення. БТ-7, три фраги в нашій копілці, і вже, бляха, видно, хтось з нас побачив і роздамажує. Так, треба когось оформити, але ні, друзі. Напередодні свята Миколая всіх очікує, бляха, чогось екстраординарного, чогось самого ліпшого, на що ви, мабуть, і заслуговуєте, але не всі. Але, можливо, і всі, я звідки знаю, я тільки роблю передбачення і забираю фражики один за одним, 4-2, і треба доганяти крузера, який вирішив влаштувати утікання, втечу, бляха. А ми за ним погоню, переслідування. Так, тримай, крузере. І що ти хочеш в ангар? Ти встигаєш відправитись в ангар? Ні, не встигаєш, бо в тебе лишається тільки 3 хп, в нас вилітає крайня мала альфа, і потрібно скоренько переслідувати жуліка, бо він втече, його хтось другий забере. Тримай! До побачення, 5 фрагів. І що, друзі, ми йдемо на щось легендарне, на щось неповторне, можливо, ви будете під подушкою на свято Миколая мати щось легендарне, щось неповторне, і Дід Мороз вам привезе такі подаруночки, а мені подаруночок фраг в цьому бою. І, друзі, що, ми вже 6, і ми можемо забирати Д2, який, бляха-муха, щось там робить. Непонятно, що він місто. Він брав місто, бляха, як знаєте, якесь там була повість, чи що то місто. Так само він тут берунг міста, він підкорив місто і відправився на зеленку, де йому буде халепа, напевно. Чи ні, побачимо, у нас менше хп, ніж в нього, але в нас, бляха, пушечка ліпша, ніж в нього. Подивіться, його вже роздамажують, треба виждати момент і вдати йому. Все, до побачення! До побачення, Д2, ми дочекалися і ми отримали те, до чого йшли і до чого прагнули, друзі. І нам що дають? Нам тільки другий степень, на жаль, 1223 урону теж непогано, воїна нам дають основний калібр на цьому рівні, це багато. І медаль героїв Росіняя! Це сама ліпша медаль в цій грі. І розвідчика як бонус, і навіть як бонус дають бронебойщика. Але гаразд, друзі. Так. А далі та-да-да-да-дам, після бойова перевірка на ботоводство, наша рубрика, як завжди. Так, ми в топі, це буде не явище. Пазік третій. Рідкісний бот. Крузер четвертий. Бот. Чиха. Бот. В нашій команді одні боти. Бот на 14 ТП, так. Д2 бот і Чиха бот. Грав всіма ботами у команді. Цирки. Хто ж грав проти нас? Звичайно, Тинкар, БТ7, Середняк, Д2 бот, Чиха бот, Д2 бот, Чиха бот, Крузер третій бот. Шанси капець були рівні, але нехай, друзі, нехай. Ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найважливіше робити не певні висновки, а правильні. І обов'язково завжди вчитися на своїх помилках. Тоді у вас все вийде, тоді ви доб'єтеся того, до чого прагнете і що мрієте. Так що так, мої колеги, це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій ЖЖ. Щоб мій ЖЖ набрав мільйони переглядів, мільйони підписок, щоб мій ЖЖ став самим популярним каналом в тому довбаному Ютубі. Так що так, мої колеги. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде гаразд, нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе чи привезе вам, це неважливо, 100 і один мішок пшениці, бо ви найкращі, а Петрожок нехай подарує вам власну космічну станцію, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої колеги, це справді все.
Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої Скруджо, Макдаче, нята.